Тримали у нелюдських умовах та катували заради задоволення. Історія експолоненого волонтера з Оленівки. Близько двадцяти тисяч людей, які нині залишаються у Слов'янську, третій місяць живуть без води. Зе Се У нанесли черговий артилерійський удар по Антонівському та Каховському мостах на Херсонщині.
Напередодні ввечері російські війська обстріляли Краматорськ. В селищі Іванівка зруйновано приватний будинок. Загиблих та поранених немає. Вночі окупаційні війська влучили у житлову багатоповерхівку у Бахмуті.
Сьогодні в результаті нічного обстрілу міста Бахмут виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку, в результаті чого виникла пожежа у квартирах з другого по п'ятий поверх на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники пожежу ліквідували, загиблих та постраждалих на місці пожежі виявлено не було.
Росіяни обстріляли Мар'їнську громаду, поранено одну людину. У Красногорівці пошкоджено п'ять житлових будинків, комунальне підприємство та кондитерський цех. Зазнала ворожих обстрілів і Селидівська громада.
Вчора, сьомого серпня, в нас був обстріл, зруйновано чотири будівлі, сім пошкоджено, одна людина загинула, дві людини зазнали поранень. Сьогодні міньори займаються розмінуванням двох боєголовок, які не розірвались, урагани, по-моєму, не розірвались, зараз їх демонтують.
У громадах Донеччини комунальники та рятувальники працюють над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. У Слов'янську готуються до опалювального сезону та ставлять на консервацію системи опалення у багатоповерхівках.
Співробітники керуючих компаній продовжують підготовку до опалювального сезону. В багатоповерхівках зливається вода, консервується система опалення. Деякі з них вже впорались на сто відсотків, деякі в процесі.
Триває обов'язкова евакуація цивільних із Донеччини. Із залізничного вокзалу міста Покровськ люди мають змогу виїхати у двох напрямках – Кропивницький та Львів. Напередодні рятувальники допомогли виїхати понад п'яти сотням людей, серед яких двадцять сім дітей. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Упродовж сьомого серпня окупанти атакували з повітря сім населених пунктів на межі Луганщини та Донеччини. Ворог намагався наступати в районі Верхньокам'янського, однак відійшов. Росія використовує у своїй армії в'язнів.
Використовують їх от тих всіх свіжомобілізованих, нема різниці звідки, чи з окупованої території, чи з е, закладів е, От як тюрем, то їх використовують як гарматне м'ясо, тобто їх постійно кидають вперед на, на лінію вогню. Вони ж не проходять підготовку, вони не мають нормального екіпірування, тому їх просто кидають для того, щоб з'ясувати, де наші вогневі позиції, які потім далі російська армія намагається обстрілювати з артилерії.
На Луганщині продовжується примусова мобілізація. Чоловіків забирають на вулицях, у магазинах та на зупинках громадського транспорту. Це відео з окупованого Луганська.
Ну, это они его сейчас в свою машину поведут, походу.
Упродовж доби армія Р Ф штурмувала позиції українських захисників з п'яти напрямків. Атаки ворога відбито. Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.
Це Слов'янськ, місто розташовано за дванадцять кілометрів від лінії фронту. Через постійні обстріли росіян немає газопостачання та води. Любові Михайлій сімдесят шість років. Жінка щодня наповнює свій візочок пустими пляшками і йде до цистерни з водою. Потім самотужки заносить їх по сходах до своєї квартири.
Трубопровод разбили. И там все время бои, бои. И воду поэтому не поставляют. А раньше вот была вода, это сейчас сколько? Там же четыре месяца мы вот это таскаем воду. Там воют, а мы все равно идем по воду. Все равно идем. Рискуем. А что делать? Все ж надо, чтобы чисто было.
Набирають воду місцеві жителі переважно у пляшки. Щоб відвести додому, використовують велосипеди, візки та дитячі коляски. Нінель Кисловська каже, зараз багато води витрачає для овочевої консервації. Попрати речі ходить на місцеве озеро.
Ношу каждый день по шестьдесят, по восемьдесят, по сто литров, как получится. И не хватает, потому что жарко, лишний раз не покупаешься, не постираешься, и посуду ту надо помыть, и покушать приготовить. Я вообще не понимаю, как можно быть таким человеком, чтобы людей лишить воды. Это святое. Понимаете, святое. Хлеб, воздух, вода – это святое.
У Слов'янську наразі залишається близько двадцяти тисяч людей. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут проживало сто тисяч. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
Акція на підтримку України у Кракові тридцять першого липня. У синьо-жовтому прапорі Костянтин Величко. Менше місяця, як він повернувся із Оленівської колонії, яку називає пеклом.
Я знаю случаи, когда человека доводили до самоубийства, а при нас вот до азовстальцев, то есть забивали, я видел собственными глазами, как человека забили насмерть.
И били нещадно всех, кто приезжал, и били раненых, и женщин.
Костянтинові сорок один рік, народився і жив у Маріуполі, працював виконавчим директором в ай ті-компанії. Після двадцять четвертого лютого вивіз родину до Запоріжжя та почав допомагати виїхати іншим.
Наслушались такое количество историй, как люди выбирались, девчонки на танках и по трупам, и ползли по посадкам, и босиком выходили полями. То есть, ну, нужно было что-то делать. Начали заниматься формированием официальных колонн эвакуационных, в дальнейшем координацией действий различных организаций между собой. И двадцать восьмого марта мы смогли собрать средства на бус.
На в'їзді до міста автобус зупинили російські військові.
Начались рассказы, что мы вывозим там Збройные силы Украины каким-то образом, вот с нашими бейджиками волонтеров. Ответы наши их утомили, и на нас просто наставили автоматы и сказали, что если мы продолжим вот такие дурацкие, как они сказали, давать ответы, да, то нас просто пристрелят здесь.
Спершу затриманих відвезли до Нікольського.
И вот там я впервые услышал от сотрудников, которые с нами работали, что ага, наконец-то мы, вот это уже, мол, не первые волонтеры, которых мы останавливаем за последние пару дней, наконец-то мы их прижмем, наконец-то они перестанут ездить, наконец-то мы сделаем, ну, отобьем у них охоту кататься в Мариуполь. Был четкий нарратив: Украина о вас забыла, Украина вас бросила, никому вы не нужны, только Россия-матушка может вам помочь, эвакуируйтесь в эту сторону.
Потім було Старобешеве та Донецьк.
Поприлетало несколько раз, если стоишь неправильно, да, то есть чуть сгибаешься, там по спине ногами бьют, пытаешься, допустим, если присесть, да, то есть хотя бы на колени, ну, с коленей приподняться чуть-чуть, вот на, назад отклониться, да, с бетона, то по ногам получаешь. Кинули в кормушку на всю камеру пару сигарет, э, по куску хлеба, э, чуть-чуть воды дали, вот на этом питание там, да, и все закончилось.
Без суду та вироку першого квітня Костянтин опинився в колонії в Оленівці. Умови утримання чоловік називає жахливими.
Течет э, канализация по стенам, э, бетон, э, грязища, вонища, э, ну, свет очень такой сумрачный, окон нет, ничего нет, э, металлические двери вокруг, э, решетки, ну, такие, некоторые приоткрыты за ними решетки. Э, очень мрачное, скажем так, помещение. Туалет прямо в камере, э, вечно забитый, вечно неработающий, плесень, грибок, бетон, э, собачья холодина.
В колонії Костянтин провів понад сто днів. Його відпустили четвертого липня.
Я был в статусе административно задержанного, что, с одной стороны, и помогло нам освободиться в дальнейшем. Нас же просто в результате отпустили, потому что не, не было Основы для возбуждения уголовного дела.
Костянтин виїхав через Росію до Європи. Вже на волі дізнався про вибух у колонії та загибель полонених. Каже, добре знав територію, адже ув'язнених змушували працювати, робити ремонти.
Я был в том здании, в котором вот произошел взрыв, да, или же прилет, как говорят россияне. И это был обыкновенный цех, то есть мастерская. Абсолютно вот, ну, не то место, где когда-либо содержали или нужно содержать заключенных. Их перевели туда за пару дней, по моей информации. Туда просто тупо накидали кровати в этот цех.
Наразі Костянтин допомагає правоохоронцям встановити особи катів, а родичам полонених дізнатися про долю близьких. Олександр Забродін, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас. У ніч на восьме серпня Збройні сили України нанесли черговий артилерійський удар по Антонівському і Каховському мостах на Херсонщині, повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Відпрацьовано той самий вогневий контроль, який ми тримали вже кілька діб на цьому напрямку, і він має свої результати, він має влучення, влучення достатньо поважні, як по Антонівському, так і по Каховському мосту. Також є знищення кількох баз збереження боєприпасів. Це досить суттєво впливає на морально-психологічний стан війська ворожого і досить на його боєздатність.
Знищувати боєкомплекти та мінусувати особовий склад ворога військовим допомагає Херсонський рух спротиву, говорить Наталя Гуменюк. Херсонці стежать за тим, що відбувається на мосту, розповіла жителька міста Оксана.
Я живу неподалік Антонівського мосту. Сьогодні близько двадцять третьої години ночі я прокинулась від потужних вибухів. Таке було враження, наче небо розірвалося над головою. Деякі вибухи було чутно трохи далі, не такі сильні.
Нічні вибухи завдали значні пошкодження та змусили російських військових нервувати, говорить заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Була пошкоджена там і техніка, яка працювала на виконуючи там ці ремонтні роботи. Станом на прямо зараз вони оточили його там з двох сторін і не підпускають близько людей. Вони підозрюють кожного, що він зараз да, намагається відфіксувати пошкодження ці та передати їх на З С У. Там є інформація не підтверджена, що навіть є затримані люди, які там просто були поруч з цим мостом сьогодні зранку.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник розповів, що знищення мостів є основним елементом тактики Збройних сил України в перспективі звільнення Херсона, бо тут українські військові не можуть застосовувати масовану артилерію.
Ці мости Вони позбавляють і руйнують логістичні ланцюжки для постачання не лише боєприпасів. Цей варіант є найбільш прийнятним з точки зору як зменшення жертв серед наших військовослужбовців, так і мінімальної шкоди для цивільного населення, для цивільної інфраструктури.
За словами експерта, відсутність транспортного сполучення Антонівським мостом не завадить контрнаступу Збройних сил України. Українська армія, блокуючи ворожу логістику, послаблює військових Р Ф і змушує їх відходити з окупованих територій, говорить Олексій Мельник. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Минулими вихідними тактика російських військ на Південному фронті не змінилась. Обстрілювали з танків, реактивної та ствольної артилерії, завдавали авіаударів по всій лінії зіткнення і по звільнених населених пунктах. Під ударами майже щодня Андріївка, Білогірка, інші прифронтові населені пункти Херсонщини.
Ворог активно веде розвідку Б П Л А. Здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків вздовж всієї лінії зіткнення. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгиного, Новогригорівки та Андріївки.
сьомого серпня повітряні сили Півдня завдали дев'ять ударів по трьох опорних пунктах, чотирьох скупченнях озброєння і техніки, складу боєприпасів і радіолокаційній станції військ Р Ф. Артилерійські підрозділи Сил оборони Півдня сконцентрувались на знищенні систем протиповітряної оборони російських військ на тимчасово окупованих територіях. Артилерійськими ударами виведені з ладу чотири зенітно-ракетних комплекси С триста, комплекс «Панцир» і радіолокаційна станція до «Панцира С один», також знищені гаубиця, безпілотник та склад боєприпасів. На ранок восьмого серпня цей список розширився.
Нашою штурмовою авіацією та гелікоптерною парою нанесено три удари по скупченню ворожого озброєння та техніки і опорному пункту в Херсонському районі та ще одному опорному пункту в Бериславському. За їх результатами та роботою ракетно-артилерійських підрозділів з виконанням вогневих завдань підтверджені втрати ворога в кількості двадцять чотири рашисти, один танк Т шістдесят два та ще п'ять одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки. В районі Чарівного, в Бериславському районі Херсонщини знищено склад боєприпасів.
Обстановка на південній осі складна. За повідомленням оперативного командування, російські війська зосереджені на утриманні позицій і сковуванні дій Збройних сил України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ольга – мати двох дітей. Старша донька перейшла до п'ятого класу, а молодша – до старшої групи дитячого садка. Говорить, що віддавати дітей у російський дитсадок не буде.
Старша донька в мене буде вчитися в своїй школі дистанційно, молодшу я не віддам у дитячий садок. От знаєте, я не єдина така мама, яка не хоче віддавати дитину. От в мене знайомі, вони ну всі кажуть, що не будуть віддавати, дитина буде сидіти вдома. І от що вони придумали? Вони хочуть нам, батькам, платити гроші, щоб ми віддали дитину у дитячий садок.
Чотири тисячі рублів окупаційна влада пропонує усім батькам, чиї діти від нуля до вісімнадцяти чи до двадцяти трьох років будуть навчатися очно в Херсонській області. За результатами опитування в батьківських чатах, розказує начальниця міського управління освіти Наталія Журженко, одиниці погоджуються віддати дітей до навчально-виховних закладів, які працюватимуть за російською програмою. Тому окупаційна влада всіляко намагається підкупити херсонців.
Скажу, знаєте, як здравій людині мені дуже важко зрозуміти цю мотивацію. Я не розумію, як можна платити батькам за те, щоб вони водили дітей до школи або до садочка. Це початок їхнього навчального року більше схоже на те, що вони картинку малюють для своїх ЗМІ, начебто все добре і все в них виходить. Поки що я бачу, що не виходить. Саме тому, напевне, і виникають такі розмови про те, що батькам заплатять, або вони там подарують безкоштовний портфель на перше вересня.
Щоб укомплектувати садки працівниками, розказує виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова, окупаційна влада підкуповує вихователів.
Освітяни тримаються і не ведуться, як не складно, як на них не тиснуть на оці їхні подачки. Тому що ми постійно підтримуємо фінансово вихователі дитячих садочків, вони прораховували те, що їм пропонувала орківська влада, то зараз вихователь дитячого садочка отримує на простою чотири тисячі гривень. Це ті самі гроші, які пропонує орківська влада їм, але треба вийти і працювати. Зиску немає ніякого.
На співпрацю з окупантами, каже Галина Лугова, погодилися одиниці освітян. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Це марафон «Антракт» на підтримку окупованих територій України, зокрема Херсонщини. Привіт з Більбао!
Всеукраїнський поетичний марафон «Антракт. Херсон – це Україна» організувала херсонка Ольга Швець. Цьогоріч його планували провести у лютому. Це був би тринадцятий фестиваль, розказала жінка. В умовах війни захід перетворився на марафон.
Аудиторія фестивалю і кількість учасників зростає у геометричній прогресії, тому що ми пропонуємо долучитися усім. Ми пропонуємо всім взяти участь, надіслати коротеньке відео, надіслати свій, свій малюнок, якусь творчість.
Поет Олексій Мартиненко родом з Донбасу. Участь у фестивалі бере з дві тисячі дев'ятого.
Велике місто гвалтують янголи, ліки доставлені у намет.
Отримуючи пекельні рани, серце воїна наш кулемет. Сподівання стримують біль. Херсон, Україна, і все буде добре.
Мисткиня Ганна Сергієва з Донецька участь у антракті бере не вперше. Два місяці тому мисткиня виїхала до Італії, де продовжує поширювати інформацію про війну в Україні. Свій вірш присвятила захисникам Маріуполя.
Треба світлими бути, ти казав, мирний воїн завжди переможе. А після захоплення рідного міста в Донецьк в один день записався в Азов. Друже, серце сповнене люті. Як подумаю про ваш чи про свій, згадаю полон.
Твори учасників марафону «Антракт» організатори виставлятимуть на сторінці у Facebook, Ютубі і Телеграм-каналі. «Антракт» триватиме доти, доки не будуть звільнені усі тимчасово окуповані території України, сказала Ольга Швець. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.